Запорізької обласної військової адміністрації, як тривають справи з евакуацією. Пане Юрію, вітання вам. Будь ласка, вам слово.
Всім доброго дня. Так, у нас зараз вже починається процес евакуації. Як було правильно сказано, що це є п'ятдесят чотири дитини та шістдесят сім супроводжуючих членів сімей. Тобто у нас на сьогоднішній день необхідно сто двадцять одну особу вивезти. Це один населений пункт як в Васильівському районі і е, також чотири населених е, пункти в Пологівському районі.
Тобто п'ятдесят чотири дитини – це цифра, яка обрахована загалом, чи це ті, хто дав згоду на цю евакуацію?
Це обов'язково примусова буде евакуація, це п'ятдесят чотири дитини взагалі за два райони.
Як вмовляли людей збиратися і виїжджати?
Ну, ви знаєте, <clears throat> та ситуація, яка у нас складається, а це в середньому десь сто дев'яносто, точніше сто - сто двадцять пострілів на день, і це якраз ті населені пункти, яким просто попадають постійно під вогнем. Більш того, враховуючи той факт, що інформаційна наша кампанія, яку ми розпочинали, яка постійно проводилась, вона не давала результатів, і за несвідомості, халатності батьків, перш за все, страждали діти. Тому ми е, і вирішили, що це рішення має бути прийнято і щодо обов'язкової евакуації.
А куди саме будуть переміщувати цих людей і цих дітей?
Ну, саме найголовніше – це е, місто Запоріжжя та Запорізький район. Це найбезпечні місце. Більш того, я ще хочу сказати, що також в примусову евакуацію будуть і маломобільні люди, тобто ті люди, які е, в тих же населених пунктах, які не можуть самостійно виїхати. Ми також їх забираємо.
Чи є фінансова допомога таким людям? Яким чином адміністрація владнала ці питання? Чи ви просто забезпечуєте їх після евакуації там в цих місцях, чи ні?
Е, це не тільки забезпечення, а в тому числі, тобто і логістичні заходи, і е, розміщення, і це все буде безкоштовно. Більш того, також ми підключили як і міжнародних наших партнерів, так і волонтерські групи. Е, деякі волонтерські групи навіть пропонують нашим родинам, сім'ям з дітьми е, переїхати в більш безпечні райони, як е, регіони, точніше, України, так і навіть за кордон.
Угу. Угу.
Стосовно оперативної обстановки, в принципі, на Запорізькому напрямку, чи можете повідомити те, як все виглядає на цей час?
На жаль, ворог робить все неможливе для наших прифронтових населених пунктів. У нас на сьогоднішній день дев'яносто населених пунктів були під обстрілами. Ворог застосовує як і системи ГРАД, так і С триста, так і артилерійські. Здебільшого це є артилерійські обстріли. Страждають люди, страждає інфраструктура, особливо цивільні об'єкти. Це і домівки, і не тільки. На сьогоднішній день у нас немає, слава Богу, постраждалих.
На щастя. Пане Юрію, ми завжди чуємо і чули раніше провокації від росіян стосовно Запорізької атомної електростанції. Це був такий, ну, важливий тиск, так, на українців з їхнього боку. Що відбувається зараз на Запорізькій АЕС?
На Запорізькій АЕС, як завжди, відбувається, вони використовують нашу атомну електростанцію як плацдарм чи площадку, з якої вони стріляють по нашим мирним населеним пунктам. Вони також використовують Запорізьку атомну електростанцію як склад озброєння і не тільки, розуміючи на те, що ми не будемо стріляти по Запорізькій АЕС. Станом на зараз у нас рівень радіації як на, біля Запорізької АЕС, так і в п'ятдесятикілометровій зоні відповідає нормі. Але ж все ж таки е, є тиск, певний тиск до наших працівників, українців, які працюють на Запорізькій атомній електростанції, щодо як за е, примусової паспортизації, так і інші. Деяких людей навіть вивозять і потім вони зникають.
Так, такі факти дійсно підтверджували, зокрема в Енергоатомі. Скажіть, будь ласка, оця от паспортизація, вона проводиться переважно з якою метою? Для чого паспортизувати працівників ЗАЕС?
Ну, вони не тільки паспортизують, це щоб вони заключили договори з Росатомом для того, щоб ці люди працювали вже на Росію. Але деякі, ви знаєте, деякі погоджуються, але деякі, багато хто не погоджується, все ж таки залишаються вірним Україні.
За це є якесь, ну, так зване покарання з боку росіян? Тому що хто не йде на певні умови, <laughs> зазвичай отримує не дуже приємні е, речі від росіян далі.
Да, ми фіксуємо факти саме про такі неприємні речі, а саме те, що деяких, як я повторюю, що людей забирали в невідомому напрямку і люди просто зникали.
Дякуємо вам, пане Юрію.
Спасибі.
Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про непросту ситуацію на окупованій частині Запорізької області, а також про примусову евакуацію дітей. п'ятдесят чотири дитини найближчим часом мають залишити небезпечний район.